Привіт, друзі! Сьогодні буде відео на тему, як мене змінила Франція. Я хочу вам розповісти свої думки і що я думаю з цього приводу. Тут у Франції ніхто нікуди не поспішає. Навіть якась черга, навіть якщо щось закривається через 5 хвилин, всі з усмішкою, у всіх все класно, у всіх все транкіль. У нас же ж все трошки не так, як я пам'ятаю. Не знаю, може, зараз щось змінилося, але раніше було трошки все не так. Стоїш в черзі, і навіть я, коли приїхав першим часом, стоїш в черзі: "Боже, люди добрі, та давайте швидше, мені треба, мені треба швидше". А потім, а чого мені треба швидше? Що мені дасть ця одна хвилина? В чому мені це допоможе? І зараз мені вже так пофіг, такий транкіль, що я вже ні на що не звертаю. Це такі дрібниці, на які ми звертали раніше увагу, зараз мене це зовсім не нервує. Чому я повинен нервувати через якусь чергу? Ну, є черга, ну і що з цього? Ну тобі ж треба щось купити, купляй. Не подобається, не стій в черзі, їдь додому. Ну тобто все дуже просто. Французи, у них все логічно. Спочатку ми думали, що все нелогічно, на самому разі все логічно. І ще я зрозумів, від того, що я буду бігти, що зміниться? Що зміниться від того, що я буду бігти? Нічого. А французи – це майстри кайфувати від життя. Маленька якась розмова з сусідом, маленька пауза, маленький пікнік в центрі міста, якийсь просто ланч з дітьми десь біля річки, десь у лісі. Просто прогулянка, звичайна прогулянка. Такі дрібниці, яких мені не вистачало з мого дитинства. Тобто я пам'ятаю, це було в моєму дитинстві, потім ми стали всі дорослими. І коли ми стаємо дорослими, ми забуваємо за ці дрібниці. І от саме Франція і французи мені дали ці спогади, і я став тим, ким я був в дитинстві, тою людиною, яка може просто піти прогулятись, тою людиною, яка може піти в ліс, просто пробігтися або взяти свою дитину, піти подивитися гриби. Щось таке, просто звичайні дрібниці. А раніше я все робив по справі. Вийти, бо треба, поїсти, бо треба. А зараз вже все не так. У Франції всі працюють. Всі працюють і всі поважають працю від студента до пенсіонера. Люди працюють з 16 років і до пенсії, до 64 років зараз. Але всі працюють спокійно, не так, як в нас. В мене ще залишились наші звички. Тобто я можу працювати не надмірно, я можу працювати в суботу, але я працюю на себе, як частний підприємець. Тут маляр, пекар, якийсь, не знаю, працівник, якийсь прибиральник звичайний. Це не просто прибиральник, це не просто маляр, це не просто пекар, це якась професія, яку поважають. Тут може людина, яка працює прибиральником, і людина, котра працює, наприклад, в Швейцарії, спокійно бути друзями, спокійно бути сусідами, які дуже класно спілкуються, які ходять один до іншого в гості, які виходять на вечірки разом. І це нічого, нічого дивного для Франції, але для нас це трошки дивно. І саме з цього моменту я почав пишатися своєю роботою, бо раніше, наприклад, коли я почав працювати на заводі, Та ні, до цього я працював не на заводі, до Норвегії я працював прибиральником. Змінив дві роботи, два рази прибиральником, і це мене просто вводило в ступор. Потім після Норвегії я переїхав, почав працювати на заводі теж. Я думаю, боже, не яке дно. Я працюю на заводі, я не хочу працювати на заводі. Це якесь дніще, все таке. А потім почався зріст в зарплатні, почався зріст в використанні мови, я почав спілкуватися французькою, я почав вчити французьку просто на роботі. На роботі. Я ніде не вчив французьку. Ні в яких школах, ні в яких книжках, ніде. Просто на роботі. І це все почало якось акумулюватись, і мені почало бути класно від того, що я працюю саме тут, плюс колектив, я в цьому колективі. Виходжу на футбол з французами, ходимо в бари з французами. Ну, все як французи. Тобто мені це дуже-дуже подобається. І від цього саме мені кажеться, що і завод вже став не таким поганим. І саме тут, на заводі, можна, де я працюю, є кар'єрний зріст, мені вже пропонують трошки зростати в кар'єрі. І від цього, звичайно, зарплатня виростає, і в тебе нові знайомства, нові можливості, все далі, далі, далі. Тобто можна більше і більшого добиватися. Звичайно, завод – це не моя мрія, завод – це не якась кінечна. Я не мрію працювати на заводі 35 років, як працюють французи. Але це життя, ми не знаємо, що буде завтра. Тому завжди краще мати знайомства, навіть у Франції, і розуміти, що в тебе якийсь є бекграунд. Тобто навіть якщо прийдеться переїхати або змінити цю роботу, то треба вижимати максимум з цієї роботи, щоб навчитися чогось, що буде задокументовано, і потім ти зможеш десь влаштуватися навіть в іншій країні. Ще хочу сказати, французи, вони не думають про роботу після роботи. У мене є товариш, його звати Дор'ян, і він ніколи не працює після своєї роботи. Зараз сяду, розкажу. Тобто Дор'ян, він завжди після роботи відпочиває, а я їду після роботи на іншу роботу. Ментально мені ще поки тяжко зрозуміти, що можна просто працювати 35 годин на тиждень і від цього кайфувати. Нам з нашим менталітетом ще трошки важко. Важко якось працювати 35 годин, від цього кайфувати і казати, о, я чогось крутого добився. Тобто мені потрібно щось більше завжди. Я намагаюсь вгамувати себе, більше проводити часу з родиною. Спочатку з народженням дитини я цього не розумів. Тобто я, коли ми навіть переїхали у Францію, звичайно, мені потрібен був час, щоб знайти нормальну роботу, щоб була якась стабільність. І я працював, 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 працював.
Зараз я вже менше працюю, навіть замовлення, які мені надходять по бриколяжу, по хендімену, це чоловік на годину, я беру не всі, бо я не хочу проводити весь час на роботі. Я хочу проводити час з дитиною, з дружиною, займатися спортом, кудись їздити, виходити на велику кудись і просто жити. Тобто вже починаю офранцужуватись. Раніше такого не було. Раніше я працював, у мене перша зміна, наприклад, зміни в мене міняються через тиждень на заводі. В 4 ранку я вставав, їхав на роботу на 5 ранку, приїжджав з роботи в 13:00, їв, їхав на 14:00 на якісь шабашки. І після шабашок вже приїжджав додому там в 10-8 вечора, лягав спати і знову. І так у мене рік, рік нон-стоп просто. І потім зрозумів, що ні, <laughs> що щось треба вже змінювати та переходити на якийсь французький режим трошки. І почалися трейли, почалися цікаві хобі, знову почав вже знімати YouTube, TikTok, і мені це почало подобатися. Так, я тепер їм сир з вином, я їм всі ці вонючі сири, я їм багети зранку, круасани зранку. Я розмовляю з сусідами по 30 хвилин, всім кажу bonjour замість привіт. Але я залишився все ж таки тією людиною, якою я був. Так, я став трошки мудрішим, так, я став трішки спокійнішим, але все ж також я залишився тим, ким я є. Друзі, дякую, що подивилися це коротеньке відео. Я вам показав трошки пейзажі навколо свого будинку, навколо своєї квартири. Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк. Для мене це дуже важливо. На цьому тижні вийде два відео. Одне відео вийде в суботу, інше вийде в середу або в четвер. І, звичайно, наступне вийде теж в суботу або в п'ятницю. Приблизно десь так. Дякую, друзі, за те, що подивилися це відео. Напишіть комент, що ви думаєте з цього приводу. Якщо ви живете в інших країнах, наприклад, не у Франції, напишіть, як змінилось ваше життя, як змінились ваші думки і що з внутрішнім вами відбувалося в моменти, коли ви переїхали в іншу країну. Дякую всім і всім au revoir.